Доброго дня, діти! Сьогодні у нас засмутився зайчик. Він у нас такий сумний. Давайте ж запитаємо, що трапилось?
А я зараз вам розповім, що трапилося. От прослухаєте віршик і все зрозумієте.
Зайчик десь знайшов морквинку та поніс собі в хатинку. Тільки впав, ніжку забив і морквинку загубив. І тепер сидить і плаче. Що ж таки я необачний? Вся сім'я сидить на ганку і чекає до сніданку, чи то моркву, чи капусту. А у мене, бач, як пусто. Що робить мені, малята, як діток нагодувати? Дітки, а чи можемо ми допомогти зайчикові? Так, можемо. А як? Так, нам потрібно зліпити йому морквинку. А якого кольору морквинка? Так, оранжевого. А якої форми вона? На що вона схожа? Так, на бурульку, наприклад. Або на ріжок з морозивом. А ще в морквинки є бадиллячко. Якого воно кольору? Так, зеленого. Ну що ж, приступаємо до роботи. Ось для цього зайчика ми будемо робити морквинку. У мене є чарівний пластилін. Вам лише треба обрати колір для морквинки. Є дощечка і є стека. Який колір ми оберемо? Можливо, синій або рожевий? Ні, оранжевий, молодці. Ми беремо оранжевий пластилін і обережно стекою відрізаємо половинку. З оранжевого шматочка пластиліну треба скачати кулю, притримуючи іншою рукою нашу дошечку. Ось така кулька у нас вийшла. Потім ми між долонями розкачуємо кулю до її перетворення на видовжений овал, ось таку ковбаску. Щоб отримати гострий кінчик морквинки, нам потрібно розкачати один бік овалу. А для бадиллячка який колір візьмемо? Так, зелений. Потрібно нам взяти шматочок зеленого пластиліну та розкачати пластилін ось таку довгеньку ковбаску.
Потім поділити на три частини. Перша, друга частина і третя. Кожну частинку розплющити ось так пальчиком. І у нас вийшло три листочки. Стекою можна прорізати риски на наших листочках. Обережно стекою відриваємо наші листочки і приєднуємо листочки до товстої частини моркви. Ось така морквинка у нас вийшла. Стекою можна прорізати ще рисочки по тілу моркви. Дивіться, яка чудова морква вийшла для зайчика. Раптом чує зайчик пісню, то гуляють дітки в лісі. З допомогою прийшли і морквинки принесли, і тепер уся родина буде їсти ці морквини.
Дякую вам, дітки, за таку чудову роботу. Я дуже-дуже радий.
Ось ми й допомогли зайчику, тепер він радий, діти. Вам сподобалось? До зустрічі, діти!